Приветик, і з вами я, міс Попробуй сюрпризи. За два дні я вирішила викласти два, і за один день я вирішила викласти два відео. І я зробила ще одну новиночку. Так, ці колекції вам вже знайомі, Барбі лапки. Я зробила нову новиночку. Тут чотири пакетика, але сюрпризів буде п'ять. В одному пакетику буде два сюрпризи. Називається е, бренд Victoria's Secret. Victoria's Secret пакетик, такий значок Victoria's Secret. Далі е, скорочено V S, ну, Victoria's Secret таке. Далі ще один значок Victoria's Secret. Пакетики, до речі, теж наклейки. І пакетик Victoria's Secret. Ну, людина несе пакетик Victoria's Secret. Це дуже гарна колекція, мені вона дуже подобається. Тут навіть пакетики не, не звичайні. Так. І давайте сьогодні я вам предлагаю зробити розову розпаковочку. Із нашої колекції Барбі я візьму оце. Вона підходить більш, тут рожевий є. Далі, колекція лапки. Тут рожевого немає, так що вибираємо. Ну, давайте ось цей пакетик. Ось цей пакетик. Так. Продовжуємо. Із Victoria's Secret тут всі вони рожеві, крім цього, так що цей зразу відложуємо. О, ми виберемо, давайте на, на рахунок. На рахунок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Оцей вибиває. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Отже, вибиває цей. Отже, ми сьогодні відкриваємо оцей пакетик. В С з емблемою Victoria's Secret. Так, і у нас зараз два каталожика. Починаємо ми з цього Барбі. Тут у нас лише колекція Барбі. І ми її скоро закінчимо. Так, ось тут буде одяг. А як це у нас оста... А! Тут оце я, допустим, сукня, сукня буде на Барбі, одна, а буде, а одна буде висіти. Так, зараз названня колекції зніму, а то воно тут уже не потрібне. Так, відкриваємо. Так. Це у нас під номером три. Отут. Так, шорти, добре, хай будуть. Зараз ми знімаємо кофточку. Зачекайте. Ненавижу ці відкривашки. О.
Я зараз хочу спробувати на куклі Барбі. Ось вона сама. І зараз ми спробуємо. Якось так. Це буде отак, типу. І, наприклад, я візьму якусь спідницю. Зараз. Ні, спідницю я брати не хочу. Ось так у нас виходить. Так, і тепер знімаємо його. Ну, на завтра я хочу сказати, що новинки я робити не буду, тому що я на сьогодні вже зробила дві новинки. А це вже багато. Отож, далі наш новий каталожок. Щось так. І тут у нас уже дві колекції: Таболапка і Victoria's Secret. Почнемо з Таболапки. А, так, якщо вам сподобається ця колекція, то я зроблю наступну частину, ну, другу частину. Продовження. Тут у нас вже випало Гуччі і лапка. Так, це буде тут теж маленька лапка, і я поки що треба якось обережно зняти цей пакетик. Так, щоб його не порвати сильно дуже. Так, ззаді там вже повинен проявлятись надпис. Що це буде за фірма, компанія. Це, напевно, буде, як ви думаєте, під яким номером? Я думаю, що під номером один. Мені здається, що під номером один. А як думаєте ви? Я думаю, що під номером один. І зараз подивимось. Так, це під номером один. Я вгадала. Так, хай лежить. Ага, ця лапка буде без украшення. Добре. А що в мене було з голосом тільки що? Підклеюю. Так, і на пакетику вже є назва Dior. Так, це під номером один. Отже, це пакетик ось тут. Відклеюю. Мені, правда, не дуже подобається, як я зробила тут пакетики, але нормально. Ось так. Загинаю. Ось так. І тут ось так відкривається двічі. Тепер третє і друге. Залишились тепер великі лапки. Так. Далі ось тут я буду робити другу частину лапки. А зараз ми переходимо до нашої новиночки. Так швидко. Отже, Victoria's Secret. Ось така сторіночка Victoria's Secret. Бачите? А тут буде п'ять сюрпризів, вона ось така. Зараз я вам покажу вам зверху. Ось так. Тут така сторінка, я буду сюди наклеювати пакет. Так.
Починаємо наклеїти. Зараз відклеїмо пакетик. Секундочку. Так, зараз відклеїмо пакетик. А! Так, це у нас під номером один сюрприз. Окей, зараз переклеїмо. Сам пакетик приклеюємо. Давайте його приклеїмо ось тут. Хочу приклеїти. Приклеюємо. Тут щось у нас щось змішалось. Ось так. Я скотч забула віддерти. Добре, нормально, ось так. Ось такий у нас пакетик. Так, і тепер під номером один у нас сюрприз. Відкриваю. Я чуть сюрприз не порвала. Так, під номером один ось тут. Сторіночку я дуже сильно не старалась над цим. Під номером один це спонжик від Victoria's Secret. Такий звичайний чорний. Так, я майже попала. Опа. Гляньте, яка краса вже виходить у нас. Так. Це виходить, як на мене, гарно. Так. І ставте в це кінець відео. І ставте вподобайки, якщо вам сподобалась наша новиночка. Я дуже старалась над пакетиками, над нею самою. І я дуже-дуже старалась. Ставте, ставте вподобайки, якщо вам подобаються мої колекції. Я буду старатись е, на кожне відео робити різні новиночки, але я не обіцяю, що я їх зроблю. Тому що підписників у мене сім. І переглядів в мене на таких відео, на, на таких відео розпаковок набирається максимум двадцять чотири, і то це на тому відео, якому вже йде рік, напевно. Чи третій місяць. Тому я буду старатись, але я не обіцяю. І актив в мене не дуже великий. До речі, в кого є TikTok, можете підписатись на мій TikTok канал, там я знімаю про кей-поп. Про кей-поп, а також інші відео і е, свій нік я скажу в наступному відео. Отже, ой, щось я заговорилась трохи. Отже, всім па-па-па-па, отже, всім па-па, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, я всім буду дуже рада. Па-па!